Те, чого всі з побоюванням очікували, таки сталося. Польський уряд презентував нову міграційну програму на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Повернути контроль, а гарантувати безпеку. Ось назва цього документу. Він передбачає чимало змін для іноземців. Поставте лайк під цим відео, і ми розкажемо вам, чого очікувати українцям та іноземцям найближчим часом. Отже, відповідно до цієї нової стратегії, Польща: перше, жорсткіше контролюватиме тих, хто в'їжджає до Польщі, особливо зі східних кордонів. Друге, розробить нові стандарти надання міжнародного захисту. Третє, змінить процедуру надання карти поляка. Четверте, зробить жорсткішими правила вступу до польських вузів. Планується, що буде розроблена і нова інтеграційна програма для українців. Основним критерієм буде високий рівень знання польської мови. Щодо роботи в Польщі, то тут хороші новини. Поки що уряд залишає спрощеною систему працевлаштування для громадян України, Білорусії, Грузії, Молдови і Вірменії. Але список цих країн може бути переглянутий у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пріоритет буде надаватися представникам дефіцитних професій. Нагадую, що ця стратегія буде діяти з дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, якщо ви планували оформити для себе карту побиту, карту поляка чи національну візу, раджу зробити це якнайшвидше, допоки діють лояльні правила. Якщо вам потрібна консультація щодо оформлення документів в Польщі або працевлаштування в Євросоюзі, ставте плюс під цим відео, і наші менеджери проконсультують вас безкоштовно.